Доброго ранку, ми з України, з Бердичева. Хочемо передати привіт з півдня нашої неньки України нашим землякам з Бердичева. Дякуємо за підтримку, дякуємо за листівки, вони нас дуже надихають і підтримують. Дякуємо за допомогу, за смачне печиво, за смаколики. Коли ми куштуємо ваше печиво, ми згадуємо про свою домівку, про своїх рідних. Кажуть, людина живе емоціями. Дякуємо за гарні позитивні емоції. Бажаємо, щоб ви гарно навчалися в школі, щоб ви займалися спортом, щоб ви слухали своїх батьків, щоб ви були просто гарними, розумними, добрими, сильними людьми. Ми з товаришем до війни завжди займалися спортом, загартовувались. Це нам зараз дуже допомагає. Навіть в таких умовах зараз на війні ми продовжуємо займатися спортом. Листівок було дуже багато. От ми пару вибрали, хочу зараз зачитати. Слава Україні, героям слава, такий малюнок і написано: дорогі наші захисники, дякуємо вам за те, що захищаєте нас, за те, що можемо спокійно спати. Чекаємо вас з перемогою. Нехай вас оберігає Бог і допомагає у всьому. Опіки Матері Божої і захисту. Чекаємо вас і молимось за вас. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Ліщук Поліна, другий А клас, місто Бердичів. Рідна Україна, Шевчук Діма. Отакий гарний малюнок. Все буде Україна, дорогі наші захисники. Дякую вам, що захищаєте нашу рідну землю від ворога. Середня школа номер вісім, міста Бердичів. Все буде Україна Ісакової Вероніки. Владіка, школа номер вісім. Ніка, школа Бердичів, школа вісім, номер, місто Бердичів. Такий гарний теж малюнок.
Ваша підтримка, е, наші дорогі хлопчики та дівчатка, а також ваші батьки, е, допомагає нам вдохновлятись е, тими емоціями, е, заради чого ми тут стоїмо і боремось за нашу неньку Україну. Слава Україні!
Ми разом, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!